Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях, тапаємо на екранах своїх смартфонів або на клавіатурі ПК. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Вот так, по-іншому ніяк. Ну, по-іншому ніяк, це я сам добавив. Це в нас рандом режим бою, перевага, маємо три точки, карта порт, подивися. А центр практично починає горітися зеленими маркерами, і це вже прекрасно означає, що, можливо, наші візьмуть точку Б, майже забрали, ні, не забрали, не дали все ж таки. А подивися, ста напрям починає горіти червоними маркерами. Невже тут буде гаряче? У нас є підтримка з двома танчиками, які класифікуються як середні, і це вже прекрасно, тому, значить, надія, як то кажуть, є. Ось цей щур по ліву сторону, який світиться маркер, не вкатить. Адже я надіюся все ж таки на союзників, не знаю, як ви, ось ця ПТСАУ не повинна до нас заїхати, зараза така. А ну, забрали все ж таки мінотаврика, молодці! А ми за той час спокійно тепер зможемо розчехляти Т-57 Heavy. Подивись, по праву сторону світиться їх XM66F і бачатик пробує щось там чилитись. Не знаю, чи йому получиться, ми починаємо розчехляти свій барабан. Подивися, я так розумію, точку С він брати не буде, наш герой, тому що він, бач, просто-напросто грає від рельєфу, від своєї твердої башти. На, получай! А ну давай, останній снаряд для Т-57 Heavy. Другий барабан другий снаряд у барабані, але останній снаряд для Т-57 Heavy. Вже прекрасно їдемо до XM66F. Невже будемо забирати? Невже нам це получиться? Якщо так, то буде прекрасно. Закадешується третій снаряд. І маємо три рази його пробити. Раз! Подивися, як в макітру залітає, просто як прописує інструкція Kranvagn. Це просто неймовірно, він залишається без хітпонтів. Тут можна навіть, я напевно думаю, і підставитися, але він на нас не дивиться, так що ми вкатуємо, стріляємо вже в трупа. Тому що його забирає наш союзник. І це вже, в принципі, прекрасно. Подивися по сетапах мінус 3, мінус 3. Ми йдемо на КД, на жаль, по діду четвертому ми відпрацювати не зможемо. Ну, могли би хоча б з пострілу, але кадешить, кадешить другий снаряд до кінця. І забирає другим снарядом Проджето, один із барабанчиків. Що в них залишається? Ще барабан, то який бачатик, залишається діду четвертий kranvagn, також барабан. Також небезпечний може бути. У нас залишається Проджето, залишаємося ми і є 50М. Є надія на його броню. Все ж таки, правда? Хотілося б надіятися на те, подивитися, два бики, такі мастодонтики. І на получай. Дивися, все ж таки, мене трошечки зле. Треба було від рельєфу попробувати відбачити, тоді надіюсь, тоді не надіюсь уже, а по факту ми би зберегли хітпойнти. Ай, Знов все ж таки кадешить. Я так розумію, весь барабан, адже ми залишаємося все ж таки два танчики у нас залишаються проти трьох. І заїжджає їхній бачатик, їхня ЛТшенка, не потрібно його тепер відпускати. Чому? Бо тому що цей щур може заїхати на максимально в тил і розстріляти нас своїм таки хорошо топовим барабанчиком. І тут, на жаль, коли ми доганяли їхнього бачатика, підставилися і під діда четвертого, одночасно під дві гармати. І залишаємося один в два танчики. Йдемо на повне КД барабану, тут виїжджає їхній kranvagn, адже він бачив наш маркер, куди ми їхали, а тепер ми ще засвічуємося і не пробиває він раз, надія є. Не влучає він два, надія знов є. А не вже третій раз. На жаль, третій раз ми пропускаємо і починаємо тепер ми. А ну, получай, ззаді маркер світиться, маркер дідо четвертий, подивися, звідки він виїжджає, ти зараза така. Ззаді, з тилу просто-напросто починає нас корму розстрілювати, ми розвертаємося, давай, давай. Клінч, клінч пакет. Це просто небезпечно було, ми блокуємо його вже. Блокуємо, і це вже добре, на получай. Тут, на жаль, зараз ми не встигнемо закадешити два хоча б снаряди для того, щоб забрати цього злощасного бичка. На жаль, чому, на жаль, ось дивись, друг, на свій екран уважно. І тут нас він, на жаль, забирає. А все через те, що в нас було КД. Якби ми встигли за той час, якби трошечки дідо четвертий почав тупити, повільніше виїжджати під гору, ми би встигли закадешитись і, можливо, навіть би забрати цього бика. Але це не важливо зараз, важливо подивитися на післябойову статистику, подивитися на цю космічну цифру демеджу. Останнім часом таке враження, що ви просто з ланца зірвалися. Подивіться, які вони цифри вибивають. Це просто красота. 6719 напуляного демеджа, 1650 заблокованої шкоди, 4 знищено, 7 пошкоджено. Головний калібр майстер та воїн бонус, бачите на своїх екранах, пішов плюс на 193 тисячі, 98 срібла в свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди 1675 вільного досвіду заробляє в свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали дивитися другий бій, також від під ніком Вот так. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій. Це в нас карта Альпенштадт. Знову ж таки рандом і знову ж таки режим бою перевага. Маємо три точки і наш гравець-боєць під ніком Вот так. По-іншому ніяк. На середньому танчику Гілки дослідження Британії, це в нас FV4202. До речі, давайте глянемо, як він зможе тут дати собі ради в цьому рандомі, адже подивися на сетап червоних сил. Є 6, є 5, є Панзер Є100, є 100 в топі списку, Бабаха і ВЗ-55 барабанчик. У нас також є 6, Т-57 Хеві, Мінотавро, ми і дві бабахи, і один єстанець. А ну давай, подивимося, хто тут зможе підставитись. Підсвічується їхній бабахінський автомобільний транспорт, нам не вистачає КВНів, але ми б'ємо хешом. Всього лиш навсього на 62. А ти, друг танкіст, помітив, чому так мало вилетіло? Якщо ти уважно переглядаєш реплей від підписника, адже бачив, куди усі осколки, увесь потенціал полетів просто в бік. Снаряд просто черкнув бабаху і все. І тому так мало вибило з нього. Помітив цей прикол? Якщо не помітив, поверни назад реплей і побачиш, але 940 ми пропускаємо. А це початок бою, може бути небезпечно. Ах, хто тут? Ах, є шостий засвітився маркер, може бути знову ж таки фаталіті, адже це бляха ДПМна машина, яка може нам розвалити кабіну просто на раз. І подивися, ще на нас в'їжджає, хотів тараном нас, я так розумію, підбрити чи що. Подивися, скільки з нас хітпотів зараз почне щищати в цьому бою, а ми б'ємо хешами. Подивися, як він максимально використовує хеші. Ну, звісно, що ж потрібно возити хеші на даній машині, якщо хочеш бачити хороші цифри після бойову статистику на даній машині СТ. Так, забрали нам нашого кіла, але подивися, куди ця бабаха приїхала, ми ще й в камінь врізалися, а цей подивися, як він гарматою просто як грай, це якийсь, знаєш, що, в хорі. Диригент, блін, своєю гарматкою виляв туди-сюди, якби він по нам шмальнув, це би було фаталіті. Але, на щастя, він затормозив на цьому ж місці, по ньому почали відпрацьовувати команда союзних сил, і це вже прекрасно, значить ми можемо тепер в'їхати до нього і помалесенько його розчехляти. А ну давай, получиться чи ні? Але дивись, розвертається в наш бік, але в нього КВН не дозволяють йому а по нам реалізуватися. Союзники знову відпрацювали, молодці, добре, але все ж таки не дали нам два рази добрати колики, в нас вже було б їх як мінімум два. Тут підставляється естонець на центрі, він щось заблудився, не знає, куди їхати, що йому робити, і за те получає в бортину. І зараз потрібно ще раз по ньому відпрацювати, адже подивись, вертається назад, хоче відімститися, ми б'ємо по ньому, а він бив. <clears throat> Ось бач, танкіст по нам. Я вибачаюсь, він бив по нам, бо тому що його снаряд пролетів повз нашу башту, а не при нашого союзника, який також на естонці. Їдемо зараз за ним, скоріше за все будемо його забирати, адже подивися, як сетап червоних сил починає швидко зливатися. Знов переключається на хеш. 550 вибиває, це просто неймовірно та прекрасно. А ну ще разок в задницю, подивися з пошкодженням баку. Ах, як добре все ж таки вміє вибивати модулі хеш, і це мене радує на даному танчику середнього класу, до речі. І це просто прекрасно. Такі ж снаряди похожі має якраз такий бабаха, ну там, правда, калібр більший. Ну, получай. Подивися, знов пошкоджує два модулі. Критує два модулі. Це просто прекрасно, ВЗ вже відчилився, ВЗшкою зайнялись союзні сили, а ми за той час контролочку даємо із підпалом по естонцю. І подивись, здавалось би, вкатили в такий момент, що пропустили ми від бабахи. Цей раз потім звідкись не візьмись появився Є6, який міг нас просто розібрати, а на щастя нам повезло, що ми його швидше майже добрали, але союзники підсобили. І ще й бабаха виїхала, яка могла вчилити нам так, що ми би вже були в гаражі. Ну, моменти тут реально були прикольні і небезпечні. Але подивися, що ми ще встигли настріляти. І дивимося на післябойову статистику. 5669 напуленого демеджа, 800 заблокованої шкоди, один знищено, 3 виявлено, майстер головний калібр. Що там далі? Пішов плюс на 137 тисяч 976 срібла в свій сейф, свою копілочку і перше місце по нанесенню шкоди 1543. Зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і кажу вам до зустрічі. До нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.